А коли ще жити, коли не зараз?
Інвестуйте, отримуйте досвід, досліджуйте.
Безпека українців для нас є важливою складовою в цьому контексті.
Для вас є спеціальний таємничий конверт, у якому є кілька питань, і вам потрібно на них відповісти.
Що допоможе ринку вирости після війни? Нові формати житла, оренда чи іпотечні програми? Простий іспит, просте питання. Іпотечні програми і ось чому. Це рушій економіки навіть в розвинутих економіках. Люди не можуть з власного гаманця заплатити за повну квартиру, ну, якщо ми беремо мас-маркет, от всі українці. До цього додамо, що вже на сьогоднішній день, на превеликий жаль, дванадцять відсотків житлового фонду в Україні вже зруйновано. Велика міграція населення, багатьом потрібне житло. Плюс радянська спадщина житла, майже вісімдесят відсотків житла потребує реновації. І все це можливо лише за рахунок іпотечних програм.
Чи є у вас незадоволені інвестори? Я думаю, що в будь-якому проєкті можуть бути незадоволені інвестори. Важливо, щоб вони мали змогу вийти з проєкту якісно, без втрат. У нас, здається, статистично на сьогоднішній день близько двадцяти чотирьох тисяч інвесторів. Більше тисячі інвесторів ми точно знаємо, що інвестували і з якихось причин продали цю інвестицію. Якби. Але що важливо, що середній час виходу з інвестицій близько декількох годин в інжур. Да? Тобто, якщо ви хочете продати свою інвестицію, ви продасте її там протягом години, ще протягом двох годин, там трьох, в залежності від того, який банк, ви отримуєте гроші на картку.
Що ми як держава зробили зі свого боку? Ну, по-перше, внесено відповідні зміни до законодавства, які передбачають обов'язкову наявність таких об'єктів, тобто укриттів в усіх об'єктах, які споруджуються, і відповідно до кількості там людей, які в подальшому будуть там проживати або користуватися цим об'єктом, така повинна бути і форма цього укриття. Що ми зробили в подальшому? Ми спільно з Міністерством оборони, Державною службою надзвичайних ситуацій, Генеральним штабом напрацювали відповідні зміни і внесли до державних будівельних норм вимоги щодо нових нормативів, щоб ці об'єкти відповідно захищали від тих, від тих засобів ураження, які наразі ми станом на сьогодні маємо щоденно.